Друга частина вірша Лесі Українки, який написаний у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році, сто двадцять вісім років тому. Вчора я читав першу частину, сьогодні читаю другу. Слухайте. Я тільки що знов прочитала ваш дужий, неначе у крицю закований, міцно озброєний вірш. Як же за нього я маю віддячити вам? Байку хіба розкажу, а мораль? Ви самі вже виводьте. Битим шляхом та крутим їхали ми на узгір'я Айпетрі. Вже поминули сади, виногради рясні, кучеряві, що покривають підніжжя гори, наче килим розкішний. Ось уже й лаврів, поетами люблених, пишних магнолій не видко, ані струнких кипарисів, густо повитих плющем, ані платанів розкішних наметів, тільки зустрічалися наш, нам земляки наші, білі берези. Явори й темні дуби до негоди та буревію звиклі, але й вони вже зостались далеко за нами. Тільки терни, будяки та полин товаришили нам у дорозі. Потім не стало і їх. Крейда, пісок, червонясте та сіре каміння. Скрізь понад шляхом нависло неплідне та й голе, наче людина на північному морі. Сухо ніде ні билини, усе задавило каміння, наче довічна тюрма. Сонце палке сипле стріли на білою крейду. Вітер здійма порохи, душно, води ні краплини. Це наче дорога в нірвану, країну всесильної смерті. Аж ось на шпилі, на гострому сірому камені блиснуло щось, наче пломінь. Квітка велика, хороша, свіжі пелюстки розкрила. І краплі роси самоцвітом блищали на дні. Камінь пробила вона, той камінь, що усе переміг, що задавив і могутні дуби, і терни непокірні. Квітку ту вчені зовуть саксіфрага. Нам, поетам, годиться назвати її Ломикамінь і шанувати її більше за пишного лавра. Ось такий вірш. Дякую.